Школярі більшості навчальних закладів Визирської громади мають змогу вчитися очно. Цьому сприяє наявність шкільних бомбосховищ, які сільрада своєчасно облаштувала напередодні нового навчального року. Була в ОТГ зроблена ще одна зручність для учнів, які кожного дня йдуть селом до школи. Ще влітку на жвавих перехрестях сіл громади з'явилися попереджальні написи, які стають у пригоді пішоходові, що занурився у власний телефон і може не помітити небезпеку на дорозі. У селі Кордон це стало особливо доречним, бо з відкриттям тут устричної ферми автомобілів з туристами у цьому селі побільшало.
Ці знаки у нас біля таких локацій, як будинок культури, біля школи, на перехресті, де дуже інтенсивний рух, і в селі Мар'янівка, де шкільний автобус забирає наших діток з села Мар'янівки до школи.
Денис вимушено переїхав до Кордону. Він вважає, що відповідальність за безпеку на дорозі несе і пішохід.
Можно поставить знаки, можно поставить лежачих полицейских, но если люди в наушниках, в телефоне и ничего не видят, перед собой не слышат, то тут уж ничего не поможет.
Надписи, ну, я думаю, що вони актуальні, тому що багато діток у нас є, багато гостей села нашого, які ходять вулицями нашого села і, дивлячись на ці надписи, вони, може, трошки десь та й будуть прислуховуватись.
Написи на дорогах сіл Визирської громади – втілення проєкту «Відповідальний пішохід», який розробили члени молодіжної ради Визирської громади.
За ініціативи нашої молодіжної ради в нас входить дві людини з села Кордон, це наш фельдшер Арабаджі Аліна та наш вчитель нашої гімназії, це Діренка Радіка.
За ініціативи авторки проєкту Анастасії Максимової таких попереджальних написів по селах громади нанесли понад 30.
Коли ми з молодіжною радою, з дівчатами, вони ці знаки малювали, так, на трафарети там зафарбовували, під'їхали наші жителі, теж молодь з нашого села Мар'янівка, і вони: о, така класна ініціатива, от люди, навіть ми їх не чіпали, вони самі, а хто це придумав? Кажу, от бачите, оце наші дівчата от придумали, о, а можна теж молодіжну раду?
Так, власний приклад одних заохочує інших приєднуватися до корисних справ. Чекаємо і далі від молодіжної ради Визирської ОТГ нових, не менш цікавих і корисних проєктів.